Яке ще значення слова cold, крім холодний, ти знаєш? Перехідний період, час застуд, грипу, карантину. Даю вам п'ять класних фраз, як описати свій стан здоров'я, коли ти застудився. Наших два базових слова – a cold – застуда, flu – грип. Звідси cold flu, flu cold. Лікарські чайки, які знімають симптоми. Поїхали. I have a cold – у мене застуда, or I have flu – у мене грип. I have a cold, I have flu. I have a cough. <coughs> A cough. <coughs> Or I have a runny nose. Насморок, так ніби ваш ніс кудись біжить. I have a runny nose. My body's achy. Знаєте, так коли тіло ламає. And I've got a temperature. Як у нас температура. I've got a temperature. My body's achy. Також даю вам класний phrasal verb get over. В цій ситуації це одужати. Whew, I finally got over a terrible cold. I finally got over a flu. I'm so glad you got over it so quickly. Well done. Ну що, друзі, круті й корисні фрази, щоб влучно описати свій стан. Хоча я надіюся, ви у мене здорові. Підписуйтесь. See you soon. Bye!